Друзі, сьогодні тринадцяте жовтня. Ми знаходимося біля яблуню, біля яблуні сорту Луна. Ось демонструю вам урожай цьогорічний. Ось такі гарні яблука. Прийшов час їх вже збирати, так як передають заморозки, не знаю, будуть, не будуть. Ну, ми вже будемо збирати нашу луну. Ось таке імунне, красиве яблуко. Бачите, листя не в парші, все чистесеньке. Чудово переносить усі грибкові захворювання. Має ось такий чудовий вигляд. Будемо збирати і класти їх на зберігання. Що хочеться по ним сказати? Значить, зберігаються вони аж до березня. Десь приблизно через неділю-дві, як ми їх покладемо, отут з'явиться такий восковий гарний шар, що свідчить про їх лежкість. Яблуко, ну, взагалі камінь. Таким воно і залишиться аж до споживання. Ми їх десь починаємо їсти після Нового року. Ось, дивіться, таке гарне яблучко. Їмо їх після Нового року, так, смак. Смак тут прикольний, насичений, можливо, десь і з фруктовими декілька ноток є, але не всім. Ну, щось є фруктове в них таке, цитронне, тугі, соковиті. Скільки б не лежали, вони не стають картопляні. Завжди воно хрустке, гарне, смачне, соковите яблуко. Ось, до речі, птичка клюнула, бачите, все тут нормально, нічого не гниє. Ось такі яблучка. Зараз ми все зірвемо. Ну і потім я вам зважу кожне яблуко, дивіться. Зараз показую. Один у один. Ось такі крупні яблука. Зараз ми їх зірвемо і я вам продемонструю їх на вагах. Так, і давайте швиденько проведемо зважування. Так, кладу яблуко. Це таке крупненьке. триста шістнадцять. Так, і ще одне таке саме. Давайте доложимо. Зараз.
Не хочуть працювати ваги. Давайте два ставляємо. Дивимося, шістсот п'ятдесят грамів. Тобто три яблука і буде кілограм.